Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Сьогодні у нас вже неділя, 9 липня. Ось час я вам потухло. Потухло. 14:36. І традиційно ми будемо робити на 10, 11 та 12 липня з вами розклад для міста Запоріжжя. Давайте ми подивимося, які будуть у нас тут енергії вирувати, як ми будемо жити, чим ми будемо дихати. Місто Запоріжжя, мешканці міста Запоріжжя. Що ж випадає? Воно випадає рубашкою донизу, тому воно не грає ніякого значення. Ну, давайте глянемо швиденько. Донышко. Донышко відчай. Ну, подивимося, тут іде королева. Королева, це та, що відповідає за дисципліну, за порядок, за те, що все по полочкам. Ну і далі йде вдача. Але ця карта, вона, бачите, йде першою. Поїхали. Дивимося, що як буде з людьми, чим дихають люди, як що. Впали у нас карти трошки ось так, да? Рицарь землі, це потенціал. В принципі, все нормально, все відкрито. Люди, які мають якісь проблеми, знаєте, в плані якихось бачень, вони будуть відкриватися, вони будуть розуміти, вже потроху будуть бачити то, що робиться. Це показує карта суду. Але ця карта показує, що ми будемо вільні, свободні, у нас Запоріжжя буде почувати себе нормально. Виконавці, це пажики по землі, будуть робитися якісь справи, люди будуть працювати, люди будуть робити свої якісь речі, але все, ось ця карта показала, це потенціал. Звісно, нема дуже активності великої, тому що, ну, так ми живемо зараз, немає великої активності у людей. Люди втомлені. Люди втомлені. Так, давайте глянемо, як себе почуває влада в місті Запоріжжя.
Скажімо так, дуже нормально вона себе почуває, по королю монет, має все, все при собі, і гроші, і фізичні можливості, тобто людей, які виконують, тримає якусь таємницю по жриці. І ось все ж таки діє сміливо і рішуче. Давайте подивимося, що це за папеса, що вона впала, що вона таїть. Вона таїть втрати. Втрати. Приховуються втрати чого? Новини якісь будуть. Приховуються новини, із-за яких щось якось хтось постраждав. Вони приховуються для того, щоб якось змягчити ситуацію. Ось по королю. Ось новини. Тобто ці три карти, ось вони отак випали. Я спитала, що то за втрати. <coughs> Показала, що це новини. І це робиться для того, щоб люди себе почували більш спокійніше. Ну, якось так. Я це бачу. Я це так розумію. Давайте подивимося далі, яка буде військова ситуація у нас. Ми завжди дублюємо цю ситуацію, що буде у нас на ці три доби 9, 10, 10, 11 та 12 липня. <coughs> Вибачте. Військова ситуація в плані прильотів, руйнувань, наслідків і таке інше. Яка буде ситуація, чи буде у нас така ситуація з руйнуваннями від цих ракет та дронів Запоріжжя? Випали жезлові, башня випала також, на жаль. Але ситуація більш буде гармонійна. Ось по башні будуть йти втрати. Оце, може, будуть приховувати наша влада. Дивіться, значить, перші три карти впали ось такі. Тобто будуть якісь речі робитися по пажику, будуть якісь новини ми мати, але все буде по королеві зроблено як треба. Башня, бачите, нам випадає на місто. Я поклала на цю башню, мені випало ось такі карти. Тобто перша карта була втрати якісь чогось, ну, скоріш всього, бачите, тут людей втрати, пов'язані з чимось військовим. Так, виконавці будуть справлятися з цими ситуаціями фізичними по землі. Ну і трошки ситуація по зіркам буде більш-менш збалансована. Зірки ще показують те, що буде ще й захист Всесвіту, і ці втрати, вони не будуть шаленими, вони будуть, ну, по-меншому, скажімо так, якщо от можна так приділити, по меншому, так скажімо, варіанту. Так, це, що ми подивилися, тобто руйнування можливі.
Бо втрати йдуть. Так, ну і давайте подивимося, що у нас буде з радіаційним фоном у місті Запоріжжя 10, 11 та 12 липня. Чи буде у нас нормальний радіаційний фон, чи буде повишений? Будь ласка, покажіть мені то. Ну, по чашам буде все добре, але інша карта, бачите, ми захищаємо своє. Своє енергії, життя ми захищаємо, це енергія, це бажання захиститися. Це було дно, допомога, дуже серйозна допомога, до речі, допомога, ось вона йде, серйозна. По дев'ятки монет вкладається дуже багато фізичного і матеріального. На фізичному плані це йдуть такі розмови, перемовини, домовленості по збереженню цієї недвіжимості, по збереженню тої і здоров'я, і всього, але тут недвіжимість теж проходить, це наслідки дає до ЗАЕС. І ось іде імператор, тобто буде захищено, буде радіація по імператору, вона буде в нормі по допомозі, по дев'ятки, радіація 9, 10 та, о, вибачте, опять 9 кажу, 10, 11 і 12 липня буде все добре в Запоріжжі. Ось так. Так, ну і давайте традиційно я ще подивлюся по людям. Це теж головна стаття у нас, чи будуть постраждалі, чи загиблі люди на ці дні від військових дій рашистів. Рицар жезловий і традиція – це донышко, тобто буде більш-менш нормально по традиції. І для здоров'я вісімка, королева жезлова. Трошки йде кризисна ситуація по бажанню захистити своє життя. Ми все збираємо до кучки, але в цілому ми працюємо над цим. Королева жезлова – це контроль, це організація нашого життя, і щоб все було добре. Ну, але ось іде і захист, кризисна ситуація. Ми все збираємо до кучі своє здоров'я, збираємо свої сили і все ж таки захищаємось. Тут все нормально, все буде добре. Єдине, що ця карта показує по життєвої енергії, люди вже, знаєте, так, стоять на межі. На межі. І бачите, над цим дуже ретельно працюють. Ось по землі, по монеті.
Ну, от багато людей вже неврози, психози, оце все, тому то воно так і показує. По Запоріжжю я вам все показала, більш-менш ми розуміємо ситуацію, будемо зараз роздивлятися по районам. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте коментарі, лайки, <laughs> пишіть коментарі, вже заговорююсь. Ось, і будемо далі дивитися, що і як. Все, побачимось, почуємось, па-па.